Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас тридцять перше липня і компанія B T A group, яка є офіційним дилером компанії Mzuri, почала товарні посіви ріпаку. Ми знаходимося на Київщині, в Броварському районі, де сіємо товарні посіви десь близько тисячі гектарів. Чому? Тому що компанія, яка нас запросила на демонстрацію, побачила справжню роботу агрегатів і переконала себе в тому, що це саме та технологія, яка повинна працювати у господарстві. Тому що традиційними методами не вспівають посіяти вчасно і в срок. Чому ранній посів? Тому що сьогодні у нас хоч і тридцять перше липня, але ж вологи бракує. Пройшли нібито опади, але ж вологи на традиційній технології практично немає. Тому ми показали роботу агрегатів, підняли вологу, вклали добриво і виконали посів. І це дуже заінтригувало власників цього господарства. Тому ми тут, тому ми працюємо зараз двома агрегатами в цьому господарстві на площі тисячі гектарів. Що хотілося би сказати по технології? Технологія – це знову таки технологія, яка передбачає працювати по нулю, без підготовки. Тому ми на цьому полі буквально позавчора збирали пшеницю і сьогодні вже йде посів. Ми радимо, щоб було якісніше, якщо є час, рівномірно розтягнути солому і для того, щоб зберегти вологу, і спровокувати падалицю, для того, щоб все це обробити потім вже гліфосатом і знищити бур'яни і падалицю, яка залишиться на цьому полі. Але ж працюємо напряму, обробіток буде після посіву, буквально вже сьогодні увечері. Що хотілося показати? Ми бачимо стерню, яка знову таки різна після жатки по всьому полі. Вона є і менше, і більше, тому що поле нерівне, знову таки, але ж ми радимо, щоб це була стерня не більше там двох міжузлій, до двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Тому ми сьогодні спостерігаємо за посівом, працюють два агрегати Mzuri шість Т Select, і ми сподіваємося, що будуть гарні всходи, гарний врожай і гарний результат. І до, до, доведемо до власників, що Mzuri – це все ж таки майбутнє, то, що повинно бути в господарстві, і для того, щоб повністю вспівати в терміни посіву і виконувати все вчасно і на відмінно.
Що хотілося сказати ще до підготовки поля. Безумовно, треба слідити для, за тим, щоб подріблені остатки були вони таким чином подріблені. Не солома лежала на полі, а ось такі залишки. Цих залишків може бути до дванадцяти сантиметрів. Але якщо вони в такому вигляді, то можна сказати, що це ідеальний варіант для того, щоб спрацював даний агрегат. Він не буде не забиватися, не буде нагортати якісь купи, а буде чітко розподілена солома в міжряддях і затримуватися волога. Тому ми радимо, щоб було так, не гірше. Тому буде якісний в подальшому врожай. Тільки пройшов наш агрегат, і ми бачимо, що залишається е, після нього. Ми бачимо е, цю стерню, і та стерня, яка залишилась у нас в міжряддях, вона буде чітко затримувати вітрову ерозію, е, буде чітко затримувати той сніг, який буде взимку, і накопичувати вологу, тут залишатись вона буде. Ми зараз якраз стоїмо в такій ямці і бачимо, як рівномірно, чітко виконан посів в таких нерівних умовах у полі, тому що буває різні ситуації на полі, і треба, щоб тут було рівномірно посіяно на однакову глибину, і тут було на рівному полі посіяно на однакову глибину. В даному випадку агрегат чітко справляється з цими нерівностями за рахунок своїх конструктивних особливостей і особливостей Mzuri. Тому ми бачимо якісну роботу даного агрегата. Ми попрацювали з тим, щоб зробити правильний тиск на задні прикочуючі колеса, тому що ми працюємо зараз на глибину до двадцяти п'яти сантиметрів і з тої глибини піднімаємо, підтягуємо вологу. Бачимо, що тут у нас вологи більше, ніж достатньо для того, щоб ми отримали всходи. Но сіємо ми тут по піску, зараз чистий пісок, і сіємо десь ми на чотири сантиметри, тому що такі температури, як зараз, двадцять дев'ять градусів, ми розуміємо, що буде пересихати верхній слой, і нам особливо важливо тут підібрати правильний тиск на задні прикочуючі колеса, тому що ми можемо зробити більший тиск і буде утворюватися кірка. Тому ми над цим попрацювали для того, щоб тут був якісний всходи і якісний після цього вже врожай. Дуже цікава картинка.
спостерігається на всьому полі, тому так виглядає посів Mzuri. В цьому місці пройшов наш агрегат, і ми бачимо, як виглядає минулий посів пшениці. Ми бачимо, що ми беремо тут діагональ. І ми взагалі так робимо, коли сіємо по технології Pro-Til. Завжди беремо діагональ до посіву. Таким чином менше забивається вся е, система, повністю якісно е, виконується міжряддя, і всі залишки залишаються у міжряддях і закривають ту вологу, яку потрібно накопичувати і в подальшому виконувати. А в міжряддях ми бачимо, тут у нас нетронутий ґрунт. В даному випадку ми маємо міжряддя, тобто оброблену смугу дванадцять сантиметрів, тут у нас двадцять один сантиметр і тут знову таки дванадцять. Тобто одну третину поля ми всього-навсього обробляємо. Дві третини у нас залишається необроблена. Тут у нас в необробленій частині накопичується волога, тут у нас відновлюється біотика у ґрунті, і ми маємо в подальшому вже відновлену біотику, яка працює вже на нас і дає нам змогу зменшувати кількість мінеральних добрив і так далі. Добрива, які ми тут використовуємо зараз, це сто кілограмів діамофос. Таким чином ми його укладаємо на всю глибину обробітку. От, зараз ми бачимо по довжині двадцять сантиметрів обробленого е, ґрунту. І там у нас на всю глибину обробітку лежать мінеральні добрива. Це є особливості е, даної технології, тому що важливо, щоб мінеральні добрива були повністю доступні до рослини, до кореневої системи і стимулювали її ріст туди вниз для формування стержня. В даному випадку ми сіємо ріпак, і я сподіваюся, що дана технологія тут буде дуже, дуже вчасно прийнята і дуже гарно себе покаже в порівнянні з традиційною. Тому ми з вами. Ми працюємо в даному випадку двома шестиметровими агрегатами Mzuri Pro-Til шість Т Select. Що я можу сказати? Москалі нам не дають спокійного життя. Із-за тривог ми мусимо зупинятися на чотири-шість годин, але ж ми встигаємо зробити на кожен агрегат сімдесят гектарів в добу, тому є це добре і все буде Mzuri.